Доброго здоров'я! Соціальний компас вітає вас сьогодні в програмі. Житлова субсидія. Хто має на неї право? Як отримати субсидію на комунальні послуги? Чому вам можуть відмовити у цьому виді державної соціальної допомоги? Черговим підвищенням комунальних тарифів сьогодні вже нікого не здивуєш. Щоразу наприкінці місяця багато з нас ставить собі запитання – заплатити за газ та електроенергію чи купити харчі? Цю дилему можна вирішити. Запитаєте як? Соціальний компас вкаже правильний шлях. Головним механізмом забезпечення соціального захисту населення в умовах підвищення цін та тарифів на житлово-комунальні послуги залишається програма житлових субсидій. Вона гарантує малозабезпеченим громадянам стабільність витрат на оплату послуг Ж К Г, незалежно від зміни їх вартості.
Будь-яка сім'я, яка не в змозі сплачувати за житлово-комунальні послуги, придбати скраплений газ, тверде та рідке пічне побутове паливо, може звернутися за визначенням свого права на призначення житлової субсидії до органів праці та соціального захисту населення за місцем свого проживання реєстрації.
Головне завдання нашого міністерства – це вийти на адресність допомоги. Тобто ми повинні вийти на ситуацію, що коли людина звертається до держави, то незалежно від статусу, незалежно від того, ким він був і де він був, держава, враховуючи тільки одне, ті доходи, які людина це має, відповідним чином буде призначати йому субсидію. Тому ми вважаємо, що розвиток оцієї адресності в надання допомоги, соціальної підтримки громадян – це головне завдання. І це цілком вписується в ту програму, яку пропонує наш шановний президент державі і над якому працює в тому числі і наше міністерство. Ми вважаємо, що нашим головним завданням на ближайші роки зробити реформування системи соціального захисту, відповідно до якої кожна людина, наголошую, кожна людина буде мати право на соціальну підтримку і допомогу держави, виходячи з його економічного стану. Не буде вже там, я перепрошую, чохом, я хочу і все. Ні. Якщо ти маєш невеликі статки, які в тебе, якщо ти пенсіонер або там, я перепрошую, маєш проблеми там зі здоров'ям і все таке інше, то держава тобі особисто буде допомагати. Вона буде тобі допомагати там по оплаті житла, вона буде допомагати по іншим якимось пільгам, які ти маєш, але це буде адресність. І головне завдання зробити таким чином, щоб держава вийшла на взаєм...
Взаємовідносини не з суспільством в цілому, а з конкретним громадянином.
Для користувачів житлових субсидій з липня дві тисячі десятого року діє постанова Кабінету міністрів, яка має на меті посилити соціальний захист при сплаті за комуналку. Відтепер знижено поріг обов'язкової оплати житлово-комунальних послуг з п'ятнадцяти до десяти відсотків сукупного доходу для сімей, які складаються з пенсіонерів, інвалідів та дітей до вісімнадцяти років. З двадцяти до п'ятнадцяти відсотків для решти сімей, у складі яких є працездатні особи. Тож з першого серпня дві тисячі десятого року громадянам вже не потрібно збирати довідки про склад сім'ї, про наявність комунальних послуг чи про їх вартість. Цей клопіт беруть на себе житлово-експлуатаційні підприємства, а для заявників діятиме новий порядок надання субсидій. Про це пенсійний фонд повідомить кожну сім'ю, в якій є пенсіонер. До такої родини вже пішли листи з відповідним зверненням та бланками документів, а саме спрощеною формою заяви та декларацією про доходи. Аби полегшити роботу заявників, до конверту вкладено також зразки правильного заповнення документів. А на зворотній зв'язок – конверт для безкоштовної відправки паперів з адресою місцевого управління соціального захисту. Підтверджувати свої доходи пенсіонерам наразі не потрібно. Усю необхідну інформацію орган соціального захисту отримає від пенсійного фонду. Такий процес дозволить здійснити максимально безконтактний режим оформлення житлових субсидій без особистого звернення громадян.
Сьогодні двісті тридцять тисяч наших громадян мають субсидію. Це дещо схоже з тим, що було в минулому році. Але тут є інший показник. Ми на сьогодні вже отримали двісті сорок чотири тисячі звернень на оці листи, які надійшли, в яких громадяни просять вже їм оформити субсидію. Тобто ми маємо на сьогодні ситуацію, коли кількість бажаючих оформити субсидію вже більше, ніж навіть тих, хто вже отримують. І тому я е, вважаю, що це є певний показник того, що робота дає ефективність. А зважаючи на те, що у нас є певні, е, так би мовити, часові розбіжності, бо поки зайшов лист, поки людина написала, потім воно зайшло до нас, там протягом десяти днів ця заява відпрацьовується і потім насилається відповідь, то я вважаю, що ми найближчими днями будемо мати ще більше збільшення бажаючих оформити субсидії. І це є показник того, що пропозиція держави до наших громадян в частині і спрощення процедури, і спрощення умов отримання субсидії, і розмір самої субсидії, який більш принциповий, більш корисний для наших громадян, це є головне, на що ми розраховували, і вже певні результати ми маємо.
Нині при кожному управлінні створені спеціальні комісії, які будуть розглядати спірні та нестандартні випадки звернень громадян під час масового отримання субсидій.
Сьогодні головне від держави – це підтримати наших громадян, які не мають великих доходів, які живуть в типових домах, будинках, якщо це в селі, які живуть в типових квартирах, незалежно від того, працюючи вони, чи вони <clears throat> Пенсіонери, вони безумовно будуть отримувати підтримку держави. Ну а ті, хто мають будинки по п'ятсот квадратних метрів більше, ну, звиняйте, треба платити. Бо якщо у вас є кошти на такі великі, на таке велике житло, то відповідним чином у вас повинні бути кошти на те, щоб його отримати.
Місцеві органи соціального захисту також склали списки осіб з обмеженими можливостями, графіки їх відвідувань. До кожного з таких людей прийдуть соціальні працівники та допоможуть оформити субсидію, якщо вони її ще не отримують.
Незалежно від того, в якій кількості наші громадяни прийдуть оформлювати субсидії, яку кількість коштів під це надо, все це закладено в державному бюджеті і на дві тисячі десятий рік, і буде закладено на дві тисячі одинадцятий. Тому всі будь-які розмови на цю тему є пусті балачки. Тому що наші шановні громадяни повинні більш, так би мовити, енергічно звертатися, більш енергічно вести себе для того, щоб оформити субсидії. Ніяких обмежень від держави в частині термінів і обсягів не буде.
А ось часто цей вид допомоги намагаються взяти забезпечені люди, кажуть фахівці управлінь праці та соціального захисту населення. Також не дадуть субсидію сім'ям, які мають дві автівки чи кілька квартир.
Державна субсидія – це вид державної допомоги, який розраховується з урахуванням доходів сім'ї і її майнового стану. І, звичайно, враховуючи майновий стан сім'ї, їй можуть від, цій сім'ї можуть відмовити у призначенні субсидії. Якщо сім'я придбала це житлове, придбала це житлове приміщення не більше року тому, субсидія не призначається. Якщо сім'я протягом року за, перед зверненням за призначенням субсидії здійснила покупку або оплатила якісь послуги на суму, які перевищують десять розмірів прожиткового мінімуму для сім'ї, така сім'я не має права на державну допомогу. Якщо у складі сім'ї є особи працездатного віку, які не працюють, не навчаються, не шукають роботу через службу зайнятості протягом трьох місяців до звернення за субсидією, вона теж не буде призначена.
Як не заважав би вам цей цнот, варто все ж таки знайти трохи вільного часу і поцікавитись, чи маєте право на житлову субсидію, адже гроші зайвими не бувають. Та й оббивати пороги кабінетів вам на сьогодні вже не потрібно. Без зволікань це допоможуть зробити фахівці місцевих управлінь праці та соціального захисту, оформивши допомогу за єдиним пакетом документів. Шановні глядачі, до ваших послуг соціальний контактний центр. Візьміть зараз ручку і занотуйте номер нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. Повторюсь, нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. На завершення ж хочу сказати вам, що соціальний компас – це ваш життєвий орієнтир. Запам'ятайте. До зустрічі!